Знаю точно, що дехто з вас при купівлі пральної машини не бажає, щоб там була система TwinDos. Тому сьогодні швидкий експорт по трьох одиницях без системи TwinDos. Перша модель WWD 129 на 12 програм для прання з цифровим дисплеєм, завантаженням на 8 кг і додатковими опціями, доволі стандартними. І друга на черзі WMB 125, також на 8 кг, проте тут вже в нас буде україномовний дисплей, 10 програм для прання і також додаткові опції. Захист від зминань, більше води, замочування, скорочення програми. І третя модель WWI 320, як на мене, найцікавіша, адже в ній буде 9 кг завантаження, україномовне меню, 12 програм для прання, система PowerWash і додатково це Single Wash, прання маленьких речей з мінімальними витратами. Для отримання додаткових фото та інформації звертайтесь у приватні повідомлення.